Займаємо правильну позицію. Ноги стоять вузько, стопи під тазостегновим суглобом. Руками хапаємось приблизно на ширині плечей, але таким чином, щоб коліна не заважали рукам під час підйому. Стаємо впритул до грифа, тримаємо баланс на центрі стопи, активуємо лопатки і тиск в корі з рівною спиною, рухаємо таз вперед на підйомі і таз назад на опусканні штанги. Збираємо всі деталі в один образ. Робимо глибокий вдих, широчу притягуємо лопатку в сторону тазу, формуємо тиск в корі, вирівнюємо спину, тримаємо баланс на центрі стопи і починаємо рух. Для того, щоб безпечно в нейтральній позиції піднімати велику вагу на румунці або станові, неважливо, потрібно навчитись робити тиск в корі. Щоб це зробити, потрібно підтягнути м'язи тазового дна, натиснути діафрагмою, і тоді відчуєш, як боки розширились і стали дуже твердими. Це означає, що кор запрацював і тиск в корі є. Після цього займаємо стартове положення, формуємо тиск в корі і починаємо роботу з нейтральною спиною. Румунська тяга, акцент на сідницю. Формуємо кут між корпусом і стегном 45 градусів. Для цього потрібно буде зігнути більше коліна і трохи вивести його вперед. В такому виконанні буде завантажуватись більше сідниця. Акцент на хамстринг. Коліно максимально розкрите, корпус так само низько нахиляється. Кут між корпусом і стегном буде приблизно 80-70 градусів. На такому виконанні максимум піде навантаження в хамстринг. Для потужних підйомів використовую лямки, якщо лімітує хват. Максимально зручні лямки від Warm Body Cold Mind, тоненька лямка дуже класна. Як в'язати лямку? Долонь знаходиться зверху, лямка знизу. Обкручуємо в одну спіраль хвостик лямки і для того, щоб затягнути лямку ще сильніше, газуємо, наче їдемо на мотоциклі. Лямка затягується, ремінець на кісті затягується і підйом штанги стає максимально комфортним. Часті помилки або чого не потрібно робити на становій та румунці. Занадто вузько хапаєшся, коліна заважають підйому. Хапаєшся занадто широко і верх спини не витримує навантаження і округляється. Тягнеш з носочків, вилізе горб. Тягнеш з п'ятки, почухаєш собі гомілку і так само вилізе горб. Тягнеш ідеально, в кінці перерозгинаєшся, теж ризикуєш отримати грижу. Або робиш перший підйом горбом, а далі вирівнюєшся, і так само це не потрібно робити. Тягнемо завжди технічно, правильно, збираємо лопатку, робимо тиск в корі, баланс чітко на центр стопи і поїхали.